Про розвиток відповідального татівства говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні про одну з таких організацій, яка якраз займається в першу чергу якраз відповідальним татівством в сім'ях. Ми говоримо сьогодні з військовим психологом та психологом проєкту «Тато Хаб Київ» Володимир Галащук. Вітаю вас.
Так, добрий день.
Насамперед, от трохи поговоримо більш про ваш спектр трохи пізніше, якраз про психологічну допомогу.
Угу.
Це так трохи анонсую для наших слухачів та глядачів. Нагадаю, що також можете дивитися нас на YouTube-каналі Радіо Київ ФМ. Поговоримо більш трохи пізніше про психологічну допомогу військовим, які повертаються до своїх сімей. Зараз трохи такої загальної інформації, мабуть, тому що Тато Хаб, хоч вже декілька років існує сама організація і вже є різні представництва в Україні, в різних містах.
Угу. Так.
Сьогодні ви якраз представляєте Тато Хаб Київ на KyivFM, якось так воно збіглося, мабуть.
Угу. Так.
Насамперед, чому взагалі виник такий проєкт і чим він займається? Тому що, мабуть, багато зараз слухачів от відразу в голові просто прокручують. Якось, я, мабуть, банально зараз скажу, Тато Хаб – це місце, де збираються татусі.
Угу.
Ну, це якийсь гараж, я не знаю, ну, якось так банально воно, можливо, звучить, але все ж таки ви, мабуть, розкажете краще.
Угу. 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 Знаєте, це як ви кажете про гараж, типу, і коли чоловіки збираються, бо в них якісь спільні теми на поговорити, і все таке, ну, автомобілі, вони, типу, були частою темою. Це значить, що їх щось об'єднує. Відповідно, Тато Хаб будується навколо, ну, об'єднання теми про відповідальне батьківство, про батьківство як таке. Сам проєкт виник, ніби, знаєте, як з розумінням того, як би можна було трохи зняти від навантаження з дружин, бо ті всі речі, знаєте, там післяродова депресія і все таке, їм треба трохи відпочити після того, як вони там 9 місяців носили дитину. От. І Тато Хаб Київ якраз таки пояснює чоловікам про розвиткові періоди дітей і про деякі там активності, які можна робити з дітьми і так далі, для того, щоб формувати здорову прив'язаність з дитиною. Не завжди, відповідно, от ми хоч і там народжуємося, умовно, чоловіками, там, да, і тема от я буду батьком, у нас не стосується там майже там все життя, допоки не з'являється дитина. І ця вже тема стає актуальною, і зненацька розумієш, що ти в ній нічого не розумієш, і лучше би цим займалась дружина, тому що в неї з дитиною, мовляв, є якийсь магічний зв'язок, і вона розуміє дитину з полу крика, от, а я, можливо, навіть не буду в тому приймати участі. А от ми якраз таки пояснюємо, які теми, в який віковий період актуальні для дитини, для того, щоб можна було знайти з нею взаємозв'язок і налаштувати таку, знаєте, здорову прив'язаність між дитиною і батьком.
От, до речі, якраз коли ви сказали про зв'язок дитини з матір'ю, якраз згадується приказка, що матір якраз 9 місяців, тобто дитина є частиною матері, там 9 місяців, поки вона виношує, а батько, як деякі кажуть, взагалі не при чому.
Угу. Ну, типу.
Так, в даній ситуації от тато хаб, що такого ви проводите, наскільки взагалі татусі от заохоче йдуть до вас, щоб навчитися чого?
Угу.
Розуміти дитину, чи з дитиною приходить, щоб якось більше ви намагаєтеся познайомити їх?
Угу. Справа в тому, що оскільки дитина не може ще відкрито заявляти, ну, досить довгий період свого життя, коли вона тільки починає, коли от після народження, вона не може говорити про свої потреби прямо словами. А відповідно до цього вже там розроблено, знаєте, за часів там Еріксона, Лоуена і Фройда різні там вікові, розкладено умовно розвиток дитини на вікові періоди. І вже там давненько вже було пояснено, що і як. Але ж якщо ти умовно там, ну, не знаю, якщо ти там муляр, або якщо ти там працюєш десь в бізнесі, чи ти аккаунт-менеджер, чи хто-небудь, ну просто теми дитинства тебе не стосуються, типу, як дослідження цієї теми. От. І тут зненацька ти з нею стикаєшся, і для розуміння того, щоб я часто батькам приводжу приклади, ось так, приклад такий, що щоб пояснити різницю вікових періодів. Є такі вікові періоди, в які ви можете не купити дитині іграшку, але обов'язково маєте пояснити, чому ви того не зробили. А часто ж у нас як? Ну, типу, я там куплю якісь іграшки, хай би собі гралася, а дитина дуже часто втрачає до них інтерес, до тих іграшок. А взагалі в цей віковий період, до прикладу, від 5 до 9 років, у дитини там, ну, це вже вона вміє говорити і все таке, а в неї формується структура суджень, коли вона вчиться мислити складно, розуміти, що, знаєте, це як, можливо, в інтернеті натрапляли на такі схемки, там, які там, якщо то, ну, типу, якщо то, типу, ти там вже варто аплодувати, там п'єса закінчилась? Ні, не варто аплодувати. Там, да, п'єса закінчилась, да, хтось ще аплодує?
Так, схеми.
Ні, тоді може і тобі. Ну, тобто дитина вчиться складному мисленню, відповідно, оці речі такі, як там, от в цей період, там, від 5 до 9 років не можна просто сказати, тому що я тобі так сказав. Це ніби як ти просто обрізаєш і не допомагаєш розвиватися складній системі мозку, розуміючи низку важелів, противажелів, типу, відповідно того, чому щось трапляється чи не трапляється. От. А є вікові періоди, де, там, до прикладу, структура потреб від народження до 1,5 року, де дитина вчиться такому розумінню чи усвідомленню того, що її потреби можуть бути задоволені, вона просто вчиться з цим відчуттям бути. Якщо, відповідно, починати там її якось там обмежувати в її потребах, в тих, які їй от дійсно потрібні, то, відповідно, там сформується якесь таке, мовляв, мої потреби ніколи не будуть, може, там ніколи не будуть задоволені. Або якщо я достатньо сильно покричу, тоді мої потреби будуть задоволені. А те, що з нами трапляється в дитинстві, дуже сильно впливає на те, як ми поводимося в дорослому віці. Я вам скажу, що от батьки, проходячи тренінги для дітей, дуже навіть часто зацікавлюються тим, що а як у мене було в дитинстві? І дуже часто апелюють до того, блін, а от мені не дозволяли. А от я там, мене не слухали, не давали мені слова, типу, щоб я виражався. І в цьому може ховатися, звичайно, багато суму і так далі. От. Але от людина хоча б знає, батько хоча б знає, як не варто зараз себе поводити. Ну і вчимо, відповідно, знаєте, не можна просто людині сказати «не роби так». От, оскільки ти людині все одно не даєш того, як варто робити. А от Тато Хаб Київ розповідає, ну і взагалі Тато Хаб мережа розповідає про те, як варто робити. Там в нас не тільки психоедукаційні контексти є для батьків, а ще і активності, якими можна займатися з дітьми. Ми прямо влаштовуємо і запрошуємо туди татів. Ну от, якщо приблизно так.
Ну, і тобто, я так розумію, тати, які приходять з дітьми, вони так само в цих активностях беруть участь, чи вони розподіляються тати на тренінг, а діти граються.
Так. А тут в залежності насправді від різна ситуація.
Різна ситуація може бути, так?
Може бути таке, що вони разом, це може бути там малювати разом, або там грати на барабані разом. Там у нас є там класні джемби, африканський етнічний інструмент. Він дуже подобається. І батькам, і дітям. І ми плануємо різні активності, типу там як там позапускати там повітряного змія, це ж можна робити і разом і так далі. Часом в такій швидкості життя, яка вона зараз є, важко виокремлювати якісь такі речі на відпочинок собі самому. І все, що рахується відпочинком, воно може відкидатися. А відповідно там провести з дитиною час в парку Гришка, запускаючи, до прикладу, повітряного змія, може навіть не прийти на думку. А от тут є проєкт «Тато Хаб», який типу цим і займається. Що от ми думаємо, яким би чином би можна було провести активність для батьків з дітьми для того, щоб це скріпило взаємозв'язок між ними. От, і пропонуємо ці активності.
Я так розумію, тут ключове, от те, що я почув, якраз слово «разом». От незалежно від того, це змія запускати, чи ще якісь активності там з барабаном, це разом головне.
Так. Так.
Так, переходимо далі. Все ж таки про сьогодні, на жаль, у нас в Україні війна повномасштабна.
І дуже багато проблем зараз виникає, причому от я навіть там спілкувався багато з іншими людьми, які розповідають про військових, які повертаються до родини, це або від поранення, або, на жаль, демобілізації у нас зараз немає. Але псуються певні стосунки в сім'ї, і виникають певні проблеми, доходять до розлучень. Розлучення, на жаль, дуже зараз за статистикою, я знаю, так більше стало. Як в цій ситуації, от ви як військовий психолог, ви працюєте з такими сім'ями, що ви радите?
Угу. Угу.
Це все ж таки збереження сім'ї, чи все ж таки якось так, щоб порозуміти один одного і взагалі, як мають оці стосунки далі вже бути після того, коли військовий повернувся додому?
Угу. Угу. А, знаєте, дуже багато що залежить від, як би сказати, ініціативи, щоб людина була в тому зацікавлена. Відповідно, якщо вона не зацікавлена у збереженні стосунків, то її дуже, ну, її не переконаєш. І психологія, вона не про переконання в тому, що тобі щось потрібно чи не потрібно. Психологія тобі допоможе в тому, що ти хочеш. І от якщо говорити про те, що ми можемо давати, і те, що от я даю як психолог, бо я там ще працюю, знаєте, в кількох проєктах, і є проєкти, які не пов'язані там з Тато Хабом, а умовно робота з ветеранами в якості там реабілітації і робота з військовими, які от або будуть виходити на бойові, або тільки повертаються з бойових. І, в принципі, от в різних цих категоріях от тати, тати військові, тати ветерани. Да? І от в цих різних категоріях виникають так чи інакше питання по взаємодію з дітьми, по взаємодії з сім'єю. От. І, скажімо так, окрім того, що якщо питання про те, що от військовий повернувся вже з зони бойових дій, він є ветераном, відповідно, тут буде одна робота. І там, до прикладу, робота більше буде пов'язана з власною реабілітацією, але допоки ця реабілітація триває, такою психоедукацією щодо емоцій і їх екологічного вираження. Тому що, скажімо так, дуже важко переключатися з такого моменту, я би сказав, абсолютного, напевно, напруження і очікування, небезпеки, і життя в зоні бойових дій, воно, ну, абсолютно не схоже на цивільне життя. Вон там і інші емоції, і інші рівні емоцій, інтенсивності цих емоцій. Відповідно, приїжджаєш додому, і все тобі може не смакувати. Воно буде, ну, уявіть, ви заїли там солону страву, там кілька місяців, чи може навіть років, солоні страви, приперчені, солоні, приїжджаєш додому, а там готують як звичайно. От, в міру солі, в міру перцю. І ти їси, і воно, типу, не смачне. Воно не відчувається як щось, Що можна відчути?
Це, до речі, до прикладу, от пам'ятаю, дуже багато розповідають, коли військові приїжджають там на вихідні додому, вони не можуть спати в ліжку.
Угу.
Вони сплять на підлозі, тому що, ну, вони так звикли вже засинати.
Так. Або в спальниках, або на каріматах, та, типу, є такі штуки.
І так само спальника, так.
І переключитися, знаєте, з життя виживання, яке є в зоні бойових дій, переключитися на життя, до прикладу, от з якості життя. Тому що, до прикладу, прибрано на столі – це якість життя. Там небрудний салон в автомобілі, не торчащі провода – це якість життя. І оце переключення на якість життя, коли ти спілкуєшся на таких рівнях, де ти не кричиш, а ти пояснюєш. А з дитиною так, і з дружиною так. Типу, якщо там в зоні бойових дій там все на таких інтенсивних емоціях, то тут рівні емоції, знаєте, дуже багато невдоволення, напевно, може викликати фраза типу «тобі треба чуть-чуть приспустити свої емоції», знаєте. <laughs> Воно так не працює. Добра порада працює, умовно, не вибачте, як стопка горілки на ніч. Вона працює тільки сьогодні. Завтра вона вже не працює. Типу, відповідно, треба йти в психотерапію. Те, що змінить не одну ситуацію, а типу як концепт виникнення ймовірних подібних ситуацій. Тобто на початку це, власне, терапія, бажано там, до прикладу, це ідеальний варіант, якщо групова психотерапія ветеранська для ветеранів. А допоки триває терапія, якась психоедукація щодо емоційних станів і як екологічно ці емоції можна виражати. От. Це от в основному, як я стикаюсь. І, знаєте, ще такі питання просто часто військові говорять, от як мені зробити так, щоб моя дитина не пішла в армію, ну, типу, не зробила того, що зробив я. Я тобі кажу, ну дивись, ти пішов в армію, ну, на службу, ти пішов за власною ініціативою. Ти кажеш, да. Кажу, ти, відповідно, і по життю ти таким був, ти побрався за те, що, типу, треба зробити, правда ж? Ну да. Кажу, і дитина дивилась на тебе весь цей час, вона бере з тебе приклад. Ти хочеш враз змінити якоюсь порадою чи чимось таким те, чого ти вчив дитину все своє життя. Там, стояти за себе, знаєте, типу, бути міцним і так далі. От, а зараз ти от хочеш ось, ну, і це приблизно, да, таке невеличке, так привідкрив завісу, з чим взагалі можна стикатись в контексті батько-дитина, в контексті війни. От. Ну, це одне з чим довелось теж працювати з бригадою на відведенні, яка там в Авдіївці стояла 2 роки, і потім, працюючи з хлопцями, так чи інакше вони питають про дітей. Тому працюємо з дітьми не тільки в проєкті «Тато Хаб», а загалом в темах батьківсько-дитячих стосунків.
Вот. З військовими, ну це діючі військові, з ветеранами, з діючими військовими складніше, відповідно, через те, що їхня ситуація не закінчується. Їм, ну, вони ще не переналаштовуються на цивільне життя. З ветеранами, я би сказав, трошки простіше в плані того, що їм треба переключитись вже, їм вже можна, типу, переключатись, відповідно, чи в них є дозвіл собі це зробити. От. Ну і з цивільними татами, в принципі, теж психоедукаційного контексту якось вистачає там на пояснення якихось вікових періодів, як варто було би зробити, ну, в той чи інший віковий період. Ну, якось так.
Дуже, дуже велика тема. На жаль, наш час уже закінчився.
Да.
Ми маємо вже прощатися, але для наших слухачів скажу, що з Тато Хаб ми ще будемо говорити в проєкті «Третій сектор». Але нагадаю, що сьогодні був військовий психолог, психолог проєкту «Тато Хаб Київ» Володимир Галащук. Дякую вам за розмову.
Підписуйтесь, заходьте.
Мене ж звати Ярослав Федоренко, це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на KyivFM.
Пока.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.